Квартира на сто квадратів, і ви почуваєтесь самотньо. Саме так буває, коли не знаєш сусідів. А тепер подумайте, чи варто купувати просто квадратні метри, якщо поруч немає того, кому можна довіряти? RIVERVILLE – це зовсім інша історія. Тут сусіди не просто люди з іншої квартири, а справжні друзі, з якими весело та цікаво проводити час. У дворі кав'ярня, де бариста знає ваше ім'я, дитячий майданчик, де зустрічаються сім'ями, де діти граються разом, а батьки знаходять однодумців. Ком'юніті – це коли двір стає продовженням твоєї квартири, а сусіди – частиною твоєї історії. Це атмосфера, де ти відчуваєш себе в безпеці і підтримці, де можна провести вечір у парі біля басейну або організувати святкування для дітей. У RIVERVILLE народжується справжнє ком'юніті. Обирайте місце, де живуть не просто сусіди, а ваші нові друзі.